Дивіться зараз! Її збив п'яний родич судді.
Да, у мене тут працює родич. Він суддєю працює все життя.
А ось це скромненький будиночок родича винуватця трагедії Сергія Ісаковича Купрієнка, колишнього голови Вишгородського районного суду.
Чому система не змінюється і як її ламати? Прізвища та обличчя, які ви маєте знати. Люстратор продовжує відстежувати кадри. Хто з прислужників режиму отримав нові посади в органах? Чергове викриття Саші Глазунової. Дочекайтеся.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це два плюс два. Це час без цензури. Зв'язки з судами, продажними прокурорами та іншими силовиками, як і раніше, продовжують творити тотальну несправедливість. І, як добре відомо, безкарність породжує нові злочини. Чергова скандальна історія в люстраторі про те, як людина за кермом із цілим шлейфом правопорушень скоює нову страшну історію, насмерть збиває людину та робить дитину сиротою. Система безсильна. Він має родичів у суді.
Ти їдеш, тварюка. Я тікаю з дитям своїм малим.
Оце сім'я людини, яка вчинила злочин.
Понімаєш?
Да.
Оце ви так спілкуєтеся
Оце, оце
Оце так
з людьми?
я каю, що мій чоловік таке
спілкуємося.
Ви кажете, тварюка, ви як...
зробив.
Своєрідне каяття вкупі з нецензурною лексикою та погрозами.
Мою доньку неповнолітню побив його друг-наркоман, після чого вона лежала зі струсом головного мозку.
Вседозволеність та безкарність, що систематично породжують нові злочини.
Не тикай пальцем. Убийца, вот кто ты!
Як маючи кримінальне минуле, вчинити смертельну Д Т П і вийти сухим із води.
Да, у мене тут працює родич. Він суддєю працює все життя.
Та участь у всьому цьому слідчих, прокурорів та суддів.
Ухвала оскарженню не підлягає. Підготовче судове засідання закінчено.
Чергова порція смажених фактів від люстратора з прізвищами та обличчями тих, хто повинен і буде відповідати перед законом. Ми починаємо.
Це вісім годин ранку сестра йшла з дому до зупинки, щоб поїхати в Київ на роботу. І так вона і пішла на роботу і додому не вернулася.
Наприкінці вересня минулого року на цьому місці водій Део Ланос збив на смерть двадцятишестирічну Світлану Сапатінську. В одну мить зробив сиротою її чотирирічного сина Матвія.
Ось отут десь був удар, де крапива. Тут він її вбиває. І зразу зупинився, це ось де зразу. Він протягнув аж сюди. А тут вона злетіла. Тут вона лежала вже. І десь отут аж, представте собі, він зупиняється. Це так мгновенно і відразу.
Водієм виявився Дмитро Россошанський, досить відомий житель села Демидів на Київщині.
Дуже він швидко їздив на скорості, на сумасшедшій. І він тут жив. І пив, по чорному валявся. Страшне.
І це не пусті слова. Ірина показує виписки з лікарні.
Він лікувався в тринадцятому році один раз, другий раз в тринадцятому році і в чотирнадцятому році третій.
Те саме все.
Те саме. Токсично-алкогольної, увага, токсично – це наркотики, алкогольний – це алкоголь, та вірусної H C V, це гепатит С. І далі вони пишуть токсично-алкогольно, е, алкогольний делірій. Алкогольний делірій. Я відкриваю Вікіпедію і дивлюсь, що таке алкогольний делірій. Вікіпедія каже, що це біла гарячка.
Пошов ти на! Пошов ти на! Пошов! Ти ви вже надоїли, тварі! Тварі, просто тварі! Ти вже тут двадцять п'ятий, і вона вже двадцять п'ять подала на суд, а ти будеш двадцять шість.
Ось так тепло зустрічає знімальну групу люстратора Наталія Манченко, теща обвинуваченого у вбивстві. А це його дружина Анастасія.
Разрешение на съемку мене быстренько.
Так я хотів поспілкуватися з вашим чоловіком.
Я сказала разрешение на съемку. Кто ты такие?
Ми журналісти.
И откуда? Який канал?
Телеканал два плюс два, програма «Люстратор».
Ваши корочки, кто вы такие вообще? Предъяви.
Чекайте, ви можете, ну, адекватно з нами?
О, я прекрасно с тобой разговариваю.
Ви дружина Дмитра чи хто?
Я тобі кажу, представся, хто ти такий.
Ну, почекайте, ви дружина Дмитра? Я вам посвідчення показати?
Представся мені. Убери камеру нафіг.
Ну, не, не чіпайте руками.
Убери камеру.
І ще трохи цікавої інформації.
У дві тисячі п'ятому році, ось у мене є документ, Россошанский Дмитрий Юрьевич привлекался к уголовной ответственности за статтею двісті вісімдесят дев'ять частина один. Це незаконне заволодіння транспортним засобом, тобто на російський угон автомобіля. десятого серпня дві тисячі десятого року громадянин Россошанський Дмитро Юрійович скоїв наступний злочин. Грабіж, поєднаний з насильством за попередньою змовою групи осіб.
Непоганий букет, так?
І це офіційно. А ще подейкують, було навіть зґвалтування. Однак ні разу обвинувачений Россошанський не відбував покарання. Так само і після останнього смертельного інциденту намагається вийти сухим із води.
Відбувалося з самого першого дня повна фальсифікація матеріалів кримінальної, кримінального провадження.
Люстратор з'ясував, які саме янголи-охоронці стоять за плечима підозрюваного.
Да, у мене тут працює родич. Він суддєю працює все життя.
Мати Дмитра Россошанського, не соромлячись, розповідає, що їхня родина має впливового родича. А ось це скромненький будиночок родича винуватця трагедії Сергія Ісаковича Купрієнка, колишнього голови Вишгородського районного суду. Нині цей суддя продовжує служити Феміді. І, певно, дуже успішно це робить, адже при річній зарплаті у двісті тисяч гривень має ось такі два маєтки. А ще у його власності два гектари землі, два автомобілі, один з яких вартістю щонайменше чотириста тисяч гривень, і моторний човен приблизно за двісті тисяч гривень. Сергія Ісаковича я знайшов на робочому місці у Вишгородському райсуді. До речі, слухання справи Дмитра Россошанського відбувається саме тут.
Знаєте, що в цьому суді зараз судять вашого двоюрідного племінника, я так розумію?
А хто такі двоюрідні племінники?
Це Дмитро е, Россошанський є такий. Знаєте його?
О, я не знаю, що в мене в наявності є Дмитро Россошанський племінник.
Угу.
А за існування Дмитра Россошанського я від вас перший раз чую.
Угу.
Які ще, будь ласка, питання до мене?
А хотів, да, хотів запитати вас стосовно будиночка вашого. Це за, за власні кошти ви придбали будинок?
Питання. А?
За власні кошти?
Я ще раз сказав, якщо у вас є питання, звертайтесь в фіскальну службу.
Прямуємо далі. Це постанова столичного суду. Виявляється, за півроку до жахливої дорожньої пригоди водія Россошанського затримували поліцейські в стані наркотичного сп'яніння на тому ж Део Ланосі. Однак, як і раніше, племінник судді відбувся лише штрафом.
Якби в нього вилучили тоді права, як це передбачено е, КУпАП України, то моя б сестра на сьогоднішній день залишилася би живою.
А тепер, власне, до справи Д Т П. Забір крові у водія на вміст наркотичних чи алкогольних речовин зробили тільки через вісім годин після аварії. І це попри те, що законом передбачено всього дві години. Більше того, сам аналіз Вишгородська лікарня не провела навіть протягом п'яти днів, пояснюючи все просто.
тридцятого нуль дев'ятого року проводився забір крові на визначення вмісту спиртів, але не був обстежений, так як оплата за даний аналіз станом на нуль п'яте не поступила.
Та взагалі, чи здавав кров водій Россошанський, тепер під сумнівом. Ось висновок Департаменту охорони здоров'я Київської державної адміністрації. Це просто шок.
Лікар Смагіна, яка відбирала кров, да, Встановила особу обстежуваного лише з його слів, не вказала особливі прикмети Россошанського. Тобто приходить якийсь дядя і каже, я Россошанський, а вона, а, ну да, Россошанський, хорошо, Россошанський.
І навіть слідчий, який, власне, і приводив винуватця Д Т П на освідчення, не зміг підтвердити особу водія.
Він відмовився підписати в акті, що встановлює особу, про те, що то Россошанський.
Як результат, в крові водія ні алкоголю, ні наркотичних речовин не виявили. А ще Шевченківський райсуд столиці наклав арешт на автомобіль і заборонив Россошанському користуватися та розпоряджатися ним. Однак, попри це, обвинувачений плювати хотів на закон і забрав речовий доказ зі штрафмайданчика.
Згідно букви закону, підозрюваний ухилився від виконання ухвали суду, а це кримінальний злочин і е, досить суттєвий, це злочин проти правосуддя, невиконання судового рішення.
Люстратор у слідчому управлінні Нацполіції Київщини. Тут працюють слідчі Попадюк та Клименко. Ось вони, які, здається, зробили все, аби відбілити винуватця, навіть не приховуючи цього.
Він мені каже, ну так просто в такій розмові в його в кабінеті, да, буде тримання під вартою, все це законно, все це передбачено законом, але ж ви повинні зацікавити прокурора і мене.
Тож я наполягаю на особистій зустрічі із цими слідчими.
Давайте ми так домовимося. Завтра буде Клименко на місці, ми підготуємо інформацію, яку нам потрібно.
Питання, коли ми завтра можемо прийти поспілкуватися з Клименком?
Він завтра дев'ятої години буде на роботі, ми підготуємо інформацію.
Добре, чекайте нас завтра, а поки що запам'ятайте обличчя цього представника закону. А вже наступного дня
Які у вас питання?
Ну, Клименко, він вийде до нас?
Клименко?
Так.
Ну, це треба було спланувати, треба було вчора вам сказати, ми б він би підготувався, вийшов. Сьогодні у нього слідчі дії, поїхав.
Вам не смішно з того, що ви зараз мені кажете?
А чому не?
А тому, що у нас на камері записано, як ви мені обіцяли, що сьогодні він в дев'ятій годині буде і він нам дасть коментар.
Сергій Матвійкін пропонує домовитися ще раз.
Якщо вам щось потрібно, ви можете написати, що ви такого-то, такого числа, які будуть запитання у вас, що вас інтересує до Клименка, він підготується, з вами зустрінеться.
Добре, готую офіційний запит, хоча результат був очікуваний.
Що Клименко, що Попадюк не мають бажання спілкуватися з засобами масової інформації. Так відкрито і відверто, в принципі, вони заявили.
Воно й не дивно, адже є за що червоніти.
Відкрито прокуратурою Київської області кримінальне провадження не тільки відносно дій Попадюка і Клименка, але там ще є декілька чоловік. Напевно, якщо Прокуратура відкрила це кримінальне провадження, у неї були відповідні підстави.
На якій стадії перебуває ця справа, я вирішив поцікавитися особисто у прокуратурі області. А там за два місяці спромоглися допитати лише заявника.
Коли ви будете допитувати Клименка? Чому за два місяці ви його не допитали?
Бачу необхідності. Е, не було необхідності.
Ну як вона виникне? От скажіть, як вона повинна виникне? З неба вам впаде на голову?
Тим часом родина загиблої Світлани Сапатінської продовжує боротися.
Ми вдома спимо, як, ну, на, живемо як на пороховій бочці. Петарди в двір летять. Мою доньку неповнолітню побив його друг наркоман, після чого вона лежала зі струсом головного мозку у Вишгородській райлікарні під капельницями. Іде прес, іде залякування нас, щоб ми відмовились від своїх показань, щоб ми залишили його в покої.
Але правоохоронна система, як завжди, сліпа.
Уже потрібно виходити з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Все інше – це все е, загравання із, е, ну, із законом.
Однак у Вишгородському районному суді, де нині слухають цю справу, схоже, гратися із законом – звична річ.
А ви знаєте про те, що підозрюваний Дмитро Россошанський, та, він є родичем судді Сергія Купрієнка?
Звичайно, ні. Тільки те, що показують СМІ.
Знайомтеся, Марина Баличева, суддя Вишгородського будинку правосуддя. Іммігрувала сюди з Луганська два роки тому. І, схоже, непогано тут прижилася.
Вже всі канали вже були, а ви ще не були у нас.
Будемо і ми.
тридцяте травня, початок попереднього судового засідання. І відразу слово прокурорам Київської обласної прокуратури. Звертають увагу вершительниці на те, що підсудний прямо порушує законодавство.
Россошанський разом зі своїм знайомим погрожували потерпілій Ноздровській, висловлюючи образи та застосовував фізичну силу до потерпілої Ноздровської та її неповнолітньої доньки Ноздровської.
І найголовніше.
Грубо порушив вимог чинного законодавства України. Россошанський незаконно забрав зі штрафного майданчику арештований Шевченківським районним судом автомобіль марки Део Ланос. По даному факту також внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування.
Не підлягає задоволенню. Суд вважає, що стосовно обвинуваченого Россошанського необхідно обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що таке домашній арешт сьогодні? Це на практиці, не на папері, на практиці відсутність браслетів, а відтак контроль, що людина вийшла за межі свого коридору або свого подвір'я.
Більше того, суддя закриває очі на викрадення головного речового доказу.
Засідання закінчено.
Пояснити своє, ну, дуже дивне рішення суддя не захотіла.
Я воздержусь от коментарів.
Скажіть, будь ласка, а чому ви?
Я все, я все виклала в ухвалі суду.
Убійцю відпустили, щоб він убивав далі дітей, щоб всі його боялися, щоб він їздив коло нашої хати з музикою, щоб нам Кидав пікарди, щоб моя внучка боялася вийти на вулицю. Як можна? Всі, всі убійці сидять в тюрмі. Чому цей убійця ходить на волі? Він ходить свободно. А моя дитина вчора було вісім місяців, як лежить в сирій землі, оставивши малесенького внука.
Ну і не без нового скандального викриття. Ми продовжуємо відстежувати перевертнів, силовиків, які вірою та правдою служили режиму, яких звинувачують в організації масових заворушень та підвезенні тітушок. Тих людей, які вже при новій владі та реформах отримали нові впливові посади.
Ви все ще вірите у реформи, переатестацію та справедливість?
Міліція розбила Євромайдан на дві частини. Точно ми бачили це, коли тітушки з білими пов'язками на руках били людей. Поряд була міліція, представники міліції, правоохоронних, ну, в кавичках, да, служб. Вони взагалі, ну, жодних дій не застосовували, і вони теж били людей, це теж було видно.
Черговий абсурд у новій поліції. Хто керує правоохоронцями на місцях? Запорізький приклад.
После того, как были проведены мероприятия по охране общественного порядка, то мы бы имели одного пострадавшего среди работников милиции на тот момент. И обратилось, э, по-моему, около тринадцати граждан, а то, может, и меньше, точно уже не помню.
Як замість покарання піти на підвищення і розжитися новими квадратними метрами? Особистий рецепт від нового героя-люстратора.
Вот стыдно, когда в полковничьих погонах дают квартиру, понимаете, а не в лейтенантских.
Люстратор у Запоріжжі й одразу прямуємо до управління поліції області. Мені дуже хочеться подивитись в очі і поставити кілька питань заступнику начальника Андрію Долинному.
Програма «Люстратор». Підкажіть, будь ласка, де проходить громадський прийом а, Долинного?
Давайте сейчас я вызову представителей Центра общественности, с вами поведу побеседую.
А доки чекаємо, поясню, хто це і чим привернув нашу увагу. Андрій Долинний, заступник начальника управління Національної поліції Запорізької області. Перед цим заступник начальника міської міліції. Блискавичне підвищення полковник отримав після перемоги Революції Гідності за неабиякі заслуги.
Тільки ми почали, власне, рух, ну там буквально півкроку, скільки ми да, зробили, зробили пару кроків, коли зненацька на нас почала сунути, я не знаю, це шеренга міліціянтів. Причому вони всі були в формі, в шоломах і в різних В обладунках вони мали при собі кийки, мали при собі щити. Міліціонери рушили з місця, бігом вони нас наздогнали, власне, ми вже перейшли дорогу, і вони нас почали бити. Я просто одразу побачив, що вони, ну, вони так якось розсипалися, почали шарпати дівчат і, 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 і тягати їх.
Євген Довгий, два роки тому ми разом працювали на місцевому телеканалі. Пригадує події двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого. Тоді у місті відбувся жорстокий розгін Євромайдану. Серед десятків постраждалих від рук так званих правоохоронців і тітушок були й ми з Євгеном.
Коли на твоїх очах б'ють твою дружину, б'ють твоїх колег, тебе, власне, просто тут дістала по голові, я бачив це прямо на моїх очах. Так. Ну і мене, напевно, як най, най, найвищого і най, найбільшого в цій групі мене завалили, вдарили кийками по ногах, по, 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 ну, так били по печінці, я прикривався руками, наскільки міг групував, мені там по голові дістав, я вже лежав на землі. І кожен, отак вони пробігали, вони бігли в бік е, журналістів, і, ну, власне, журналісток за ними. І кожен, хто пробігав, мене ще то, чи, як, як не ногою, так кийком.
І, власне, до чого тут нинішній заступник начальника обласної поліції? У той день Андрій Долинний наказом свого начальника був призначений відповідальним за охорону громадського порядку у місті. Тобто саме його люди били активістів на площі перед обласною адміністрацією. І зрозуміло, що вони це робили не без наказу прямого начальника. Тож, за логікою речей, саме він мав би понести відповідальність за розтрощені кістки запоріжців. Проте замість щонайменше звільнення або ж навіть лави підсудних, Андрій Долинний отримав підвищення й нову квартиру.
Где Долинный?
Долинный Андрей Владимирович находится сейчас на учениях в городе Бердянске.
Завтра утром он будет на работе?
Ну, если ничего не случится, дай бог, все нормально будет, конечно.
Спроба номер два. Наступного дня я знову в управлінні Національної поліції області. Тут нашого приїзду вже чекають. Прес-служба на поготові зі своєю відеокамерою. Певно, дуже бояться за репутацію Андрія Долинного. Отже, одразу до подій дворічної давнини. Готуйтесь почути багато цікавого.
Я отвечал за охрану общественного порядка именно на площади фестиваля.
Поясню, це площа перед будівлею обласної адміністрації, на якій місцеві активісти збирали Майдан, в тому числі і двадцять шостого січня чотирнадцятого року.
После того, как были проведены мероприятия по охране общественного порядка, то мы бы имели одного пострадавшего среди работников милиции на тот момент. И обратилась Э, по-моему, около тринадцати граждан, а то, может, и меньше, точно уже не помню. Ну, прежде всего, как они выглядели?
Как, как они выглядели, эти мероприятия? Да.
Ну, как они выглядели? Работники милиции обеспечивали.
Міліція розбила Євромайдан на дві частини. Точно ми бачили це, коли тітушки з білими пов'язками на руках били людей. Поряд була міліція, представники міліції, правоохоронних, ну, в кавичках, да, служб. Вони взагалі, ну, жодних дій не застосовували, і вони теж били людей, це теж було видно.
І щоб не бути голослівними, власне, як усе відбувалось, видно на цьому відео. Так звані захисники порядку зачищають площу перед ОДА. У ці ж хвилини на сусідньому перехресті такі ж самі правоохоронці б'ють мене і моїх колег.
Какой приказ регламентирует, чтобы дубинками били людей,
Вы знаете, такого, такого приказа нету, нету.
которые не нападают на милицию?
Вот. Но монополия на применение силы имеет единственная структура, это Министерство внутренних дел, в соответствии с действующим законодательством. И двадцать шестое число показало, что э, ни один работник милиции не применял силу к гражданам, которые не оказывали сопротивления.
Пять девочек, два мальчика, все журналисты, сотрудники одного из местных телеканалов, в том числе я на тот момент. И кордон милиции начинает нас крыть матом, а потом бить, в том числе и меня. Это не применялось?
Это очень плохо. Это очень плохо, но это, я ж не знаю, применялось это, не применялось.
Лукавите, пане поліцейський, ми маємо аудіозапис досить цікавого монологу Долинного саме після розгону Майдану. Ось один із фрагментів, який є прямим доказом його вини.
Естественно, я лично проводил инструктаж. И я милиционеров накачал довольно-таки серьезно. То есть я сказал и объяснил, что каждый из вас, который сейчас выйдет на площадь, может погибнуть. Притом реально. Каждый из вас может получить увечья. И как жестко и принципиально в этом вопросе будете вы работать, тем меньше будет пострадавших среди личного состава. Но это очень плохо.
Как это вы не знаете? Вы через неделю пришли к нам на канал и извинялись.
Я извинялся за действия работников милиции там, где были моменты, связанные не с превышением, а прежде всего с, с теми моментами непонимания ситуации, которая возникла на тот момент.
Что значит моменты непонимания ситуации, которая возникла на тот момент?
Но я уже объяснил.
Я не, я не понимаю.
Я уже объяснил.
Вы... Нет, вы не объяснили.
Дальше. След...
Нет, не дальше объясните, что значит...
Ну, ну, следующий вопрос. Ну, будем молчать или...
Но у меня следующий вопрос, что значит непонимание ситуации?
Я уже объяснил. Дальше.
То есть то, что они нас били, это непонимание ситуации.
Дальше.
Я вам вопрос...
Я вас слушаю.
Вы мне не отвечаете на вопрос, я вам вопрос задаю.
Да ну да, давайте задавайте вопросы.
Так я задаю вопрос. То, что они нас били, с вашей точки зрения, это непонимание ситуации. Правильно?
Это был вопрос.
А давайте, задавайте вопрос.
Это был вопрос.
Я не понимаю вашего вопроса. Говорите дальше.
Хорошо. Как называется то, что они били людей? Как это называется?
Кто они?
Милиционеры, ваши же подчиненные.
Да я ж не знаю, я ж вам сказал, что я не знаю, что они били людей.
Як вам таке? Купа відео, свідчень від потерпілих, зрештою заяв у прокуратурі. А ми ніби тільки тепер розкрили очі Андрію Долинному.
Була дуже весела ніч, коли ми там ховалися в дворах. Багато людей дуже писало, дзвонило, говорили, що не можна користуватися таксі, в жодному випадку не можна в лікарні їхати. Говорили, частина таксистів працювала тоді з міліцією. І за запахом диму людей зразу везли не за адресою, а в райвідділки.
За кілька годин до зачистки Запорізького майдану, коли ще нічого не віщувало біди, будівлю ОДА охороняли міліціонери. А от всередині адміністрації були цікавіші персонажі. Як стало відомо пізніше, там, в будинку адміністрації, були тітушки, озброєні дерев'яними палицями. Їх завели через чорний хід.
Те, що це було з відома працівників міліції, це сто один відсоток, я в цьому просто переконаний.
Что?
Но ваши же ребята стояли на охране, они же пропустили, получается.
Наши ребята на охране не стояли. Наши ребята стояли на охране общественного порядка по обеспечению правопорядка на массовом мероприятии.
Хорошо, где располагались ваши ребята, стоя на охране общественного порядка?
Ну, согласно э, расстановке сил и средств в соответствии с планом. То есть и вокруг площади, и вокруг облдержадминистрации, и на площади, блин, и на площади Фестивальной, и на Якова Новицкого, и э, ниже по проспекту э, к дамбе.
Вокруг площади, вокруг обладминистрации.
Везде были
Если ваши ребята стояли вокруг обладминистрации, они же, наверное, стояли возле боковых входов в обладминистрацию, там, где парковки по бокам, да, обладминистрация, облсовет. Вот с той стороны заходили как раз люди неустановленной личности с палками в руках, с белыми повязками на рукавах. И ваши люди, вы только что подтвердили, что они там стояли, они пропустили их. Почему?
то, что происходило внутри э, самого здания облдержадминистрации, работники милиции к этому не имеют никакого отношения.
А вже ж, і це не ваші хлопці там ходили і чомусь не забезпечували охорону громадської безпеки, так би мовити, зсередини. І провокаторів із будівлі не виводили, і хлопцям із палицями не заважали. На відео все ж добре видно.
В администрации есть режим, поэтому претензии предъявлять к нам то, что творилось в самом здании, ну, как минимум, чуть некорректно.
І через два роки після перемоги Революції Гідності, жорстокого розгону активістів у Запоріжжі, міська влада, чи то за заслуги перед державою, чи за щось інше, виділила полковнику квартиру.
Лучше поинтересовал другой вопрос. Почему вам так поздно дали квартиру? Почему вам дали не в лейтенантских погонах квартиру, а в полковничьих? Вот это надо спрашивать. А не спрашивать, почему вам сейчас дали квартиру.
Вот стыдно, когда в полковничьих погонах дают квартиру, понимаете, а не в лейтенантских.
На Андрія Долинного ще чекає переатестація, і ми звертаємось до голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе, аби вона пильнувала цього кадра. Ви ж просили нас, пані Хатії, повідомляти про такі випадки. Тож, сподіваємось, реакція буде швидкою. І вдруге до цієї теми нам не доведеться повертатися.
На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Заходьте та знайте більше. І електронна скринька люстратор сім шістдесят два укр крапка нет. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.